915-й день повномасштабної війни в Україні. Вибухало від Дніпра і Києва до Луцька і Стрия. Почалися перебої зі світлом і водою. Наразі відомо про 4 загиблих та 19 поранених унаслідок масованої російської атаки. Загиблі на Волині, Дніпропетровщині, Запоріжжі та Житомирщині. Інформація оновлюється. Масований обстріл України дронами та ракетами, що відомо зараз. Загалом 15 областей постраждали внаслідок російської масованої атаки, повідомив прем'єр Шмигаль. У низці міст перебої зі світлом, «Укренерго» запровадило екстрені відключення. П'ятеро поранених, одна людина загинула внаслідок російської атаки по Луцьку. У місті через вимкнення електроенергії у більшості районів зникла вода. На Київщині пошкоджені інфраструктурний об'єкт та приватні будинки. Відомо про одного постраждалого. Також армія РФ атакувала енергетичні об'єкти на Львівщині. У Полтавській області атаковано об'єкт промисловості, поранено п'ятеро людей. У Запорізькій області ракети РФ поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Там зайнялася пожежа. Також ОВА повідомляла про загиблого в області. На Рівненщині є влучання в енергооб'єкт та пошкоджені житлові будинки, попередньо без жертв. На Житомирщині під час масованої ракетної атаки постраждали житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, за попередніми даними загинула жінка. На Одещині четверо поранених внаслідок ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі, у тому числі дитина 10 років. Ще зночі росіяни почали атакувати Україну шахедами, а вранці до них приєдналися ракети. Повітряні сили Збройних сил України повідомляли про активність щонайменше 11 бортів бомбардувальників Ту-95МС, які є носіями ракети Х-101. Згодом до них додалися 6 бортів бомбардувальників Ту-22М3, які є носіями ракети Х-22. У повітряних силах вказали, що злетіли вони з Шейківки Калузької області. Водночас у Чорному морі фіксували 4 ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 28 ракет. За даними повітряних сил, у низці українських областей перебували ворожі БПЛА. Це, зокрема, Волинська, Київська, Житомирська, Вінницька, Сумська, Чернігівська, Полтавська, Миколаївська, Черкаська, Дніпропетровська і Харківська області. Це перший масований ракетний обстріл усієї України за останні кілька тижнів. У Польщі підняли у повітря винищувачі F-16 для захисту повітряного простору країни через ракетний обстріл Росією території України. Про це повідомило у соцмережі Х оперативне командування Збройних сил Польщі, передає Укрінформ. Від ранку спостерігається інтенсивна Від ранку спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана із завданням ударів по об'єктах, які розташовані, зокрема, на території Західної України, йдеться у повідомленні. О 15:08 у Полтавській області оголосили відбій повітряної тривоги. Загалом тривога на Полтавщині тривала 14 годин 10 хвилин.